Ось така вона українська ярмарка з ароматом свіжого хліба. Людей багато, черги стоять, навіть приїжджають з кравчучками скуплятися. Дівчинку?
Да, всім привіт.
Да. Дякую. Приходьте.
Вам
До речі, це ви по яким дням тут знаходитесь?
імена тут?
Вітаю на каналі Київ у кадрі. 31 липня ми знаходимося в Києві на сільськогосподарській ярмарці по вулиці Турівській. Сьогодні поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни на товар. Гарно проведемо час. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Абрикос 180, малинка 250, диня 50 гривень, кавун 25, хлібобулочні вироби в пропозиції. Подивіться, друзі, черги.
Я даю закриті, вони внутрі.
Томати, сливка жовта 130, помідори 100, кабачки, баклажани, перець в пропозиції, сухофрукти, ціни різні. Чорнослив 200, 170, 150,
150, 160, 170.
молочна продукція,
Ну ти ж.
сир, сулугуні, бринза.
А, вони замінюють.
Друзі, смачна молочна продукція, сир, будь ласка, пропозиції. Підкажіть, будь ласка, скільки кілограмчик коштує?
Ціна різна. Є 150, 160 і 230 є.
Ага, 150, 160. А такий, будь ласка.
Маздам 520.
Так. 520 за кілограм. Подивіться, все охайненько замотане. Пакетики, все як має бути в холодильничку. Продавець в перчатках, молодці люди, працюють. Все, дякую, гарного дня. Кукурузка в пропозиції, сливка, йогурти, сир кисломолочний, картопелька, огірки, бурячок 30 гривень,
Вони всі смачні.
помідорчик 120, 100 сливка. А огірочок яку ціну?
60.
60. Сливка за кілограм 85, персик 95, лохинка 230, до речі, недорого, друзі. Помідорчик 90, 90 також уже впала ціна. А ось дивіться, будь ласка, 55 гривень. Сливка взагалі гарна ціна, огірочок 55,
А що ви робите?
абрикоска 185, яблучко білий налив 75, Спеції в пропозиції. Запах ароматний.
Я в облаках літаю, це ти про мене?
М'яско в пропозиції.
Дуже дякую. Чуєш, Віка, я казала зранку, добрий ранок.
Сало, м'ясо. Друзі, а ви знали, що ярмарки в Україні мали особливе значення? Це були не просто базари, а центр життя громади. Люди приїздили за десятки верст, щоб купити, продати. Але, звичайно, що був мотив ще й поспілкуватися, знайти якісь певні новини, знайомства, відчути себе частиною великого живого світу.
Воно. Отут тільки чуть-чуть, там жирок.
Салко 300 гривень, м'яско 350. Зелень в пропозиції. Доброго дня!
Добрий день.
Радий вас бачити.
Дякую навзаєм.
Дуже привітний продавець. До речі, друзі, тут смачна ковбаса. Сам особисто купляв. Рекомендую. А підкажіть, будь ласка, така ковбаска скільки коштує?
950 гривень.
950 гривень. Це натуральна, так? З натурального м'яса, так? Ага. Друзі, тут із дикого кабана, і з оленя є. Тобто такі ексклюзивні ковбаси, які рекомендую просто покуштувати, дуже смачні. А це що таке, будь ласка, підкажіть?
Це печена телятина.
Так, так. Ага, скільки вона кілограм?
680 за кілограм.
Ага. А оце вище, вище.
Оце язик яловичини томлений в печі.
Так, так.
850 за кілограм.
850 за кілограм. Подивіться, все в холодильничку, охайно, продавець в перчаточках працює, зверніть увагу, це дуже добре. Ось, тому, друзі, запам'ятайте цю дівчинку.
Да, всім привіт.
Да. Дякую. Приходьте.
Вам
До речі, це ви по яким дням тут знаходитесь?
імена тут по четвергам.
Да. По четвергам. А на Дарницькій площі?
По середам вчора були.
По середу, ага. Тому, друзі, в середу Дарницька площа, в четвер вулиця Юрківська, так?
Да.
Вулиця Юрківська. Все, гарного дня вам.
І вам дякую.
Молочна продукція. Кавун в пропозиції, диня, персик, виноград. Людей багато, черги стоять, навіть приїжджають з кравчучками скуплятися. Перець 85, цибулька молода 25, морква 30, кабачок 30, помідор 80, 95, огірочок 55.
Персик Одеса 130, динька медова 70. Ось наш пчеловод. Доброго дня! Радий вас бачити. Дуже гарна продукція, смачна. Мед різний, асортимент. Навіть гарбузовий, друзі, є, подивіться. Не часто зустрінеш гарбузовий мед. Різнотрав'я можна зустріти часто, а от гарбузовий – це ексклюзивчик. А підкажіть, будь ласка, що таке КВЛ?
Квітково-липовий.
Ага, квітково-липовий. Скільки він коштує?
300 гривень. Там все по 300 гривень.
300 гривень, друзі. Це тут десь літра, так? <clears throat> Тисячу.
Кіло 400.
Ага, кіло 400. Великий асортимент, різні об'єми. Друзі, рекомендую, приходьте, вибирайте дуже смачний ароматний мед. Навіть просто стоїш біля локації і вже пахне смачним медом, хочеться смакувати. А це, будь ласка, це акація у нас, так? Акація пів літри, 300, дивіться, який світлесенький. Видно, що натуральний мед, тому що навіть по банці, як переливається, то видно. Все, гарного дня, будьте здорові. Лохинка 199, абрикос 200 гривень. Черги, черги, черги. Перець 65, помідори сливка 100 гривень, 74. Доброго дня.
Абрикоска, малинка,
Малинка 220. Це у вас лохина, так?
лохина,
Лохина 250, абрикоска 200.
черешня, слива.
Дивіться, друзі, все дуже таке смачне, свіже. Я відразу бачу 350 черешенька, сливка 75, качанчик кукурузи 25, до речі, недорого. А підкажіть, будь ласка, скільки динька коштує?
Динька 50, це узбецька.
Динька 50, також дуже гарна на вигляд. Тому, будь ласка, приходьте, ось локація. Все, гарного дня. Баклажанчик 35, перець 50, огірочки по 40, ціна впала. Персик Одеса взагалі недорого, 65, подивіться, який гарнющий. Бананчик 50, динька 40. Люди непоспішно ходять, вибирають товар. Інжирчик 110, абрикоска 100.
Сім невеликих чи
О, друзі, кавунчик Херсон 25 гривень. Супер солодка 45, рожевий помідор 80, мохіто 75, 60,
І купляє.
перчик Геркулес 80, баклажанчик 35, огірочок 45, Ось дуже гарна локація ягід. Доброго дня, в яку ціну лохинка? 180. Крім лохинки, ще є смородинка в пропозиції. А як називається ягодка? Брусниця. Скільки вона?
250.
250 за кілограм брусничка.
Тобі по 600 або 700 вона.
Черга за м'ясними виробами.
Отак тут
Динька 60, слива 80, абрикоска 190, малинка домашня 220. Найвідоміші ярмарки: Сорочинський ярмарок на Полтавщині, Харківський Іллінський ярмарок. Це один із найбільших у 19 столітті. Сюди приїжджали з усієї імперії. А також Бердичівський ярмарок на Волині. Він був великим. Великий був товарообіг та міжнародні контакти, особливо з єврейською діаспорою. Що взагалі продавали на ярмарках? Худобу, волів, коней, овець, зерно, борошно, насіння, реманент, серпи, плуги, тканини, вишиванки, хустки, горщики, діжки, ложки, тобто все домашнє приладдя, а також мед, сир, крупи. Ну, звичайно, що зараз асортимент змінився, дещо не продають худобу, не продають реманенти, але можна знайти вишиванки, можна знайти хустки, горщики, діжки, ложки. Ну і, звичайно, мед, сало, сир, крупи. Все в обов'язковому порядку на сьогоднішній ярмарці є в пропозиції. Подивіться, яка краса.
Сонечко, дешево вибирайте. У мене квітка сьогодні дешева.
Букети квіти. Добрий день. А в яку ціну така букетик?
Добрий день. 200 гривень.
200 гривень. Подивіться, який польовий, ароматний, гарний.
Да, бомба. Один забрали. Да, один забрали, лишилось 5.
Ага, а такі, підкажіть, будь ласка.
Який, сонечко?
Отакі.
Отакий 350 білий завжди. От і дивіться, 280 можна віддати.
350. 200, 280 будь-який.
Можна віддати, да.
Так, дуже гарний.
Ось по 200, мужчина. Ось по 200, везде по 7 штук.
Ага, по 200 гривень. А такі гарненькі квіти.
150.
А як вони називаються?
Це ж квіточка астра.
Астрочка 150.
Це перша, того така ціна, перша.
Астрочка ароматна, це ще пам'ятаю запах з дитинства такий. Нектарин манго 130, персик 130, черешенька 280, баклажанчик 35, перець білозірочка 50, томати 70, перець червоний 70, бананчик 40, динічка 40 гривень за кілограм.
Квіточки дуже гарні. Доброго дня. А скільки такий букетик коштує?
100 гривень.
100 гривень. Подивіться, ручна робота. Сухостойчик польовий. Дуже гарні. А навіть жито є. Колосся жита. Все, гарного дня вам. Солодощі пропозиції. Брауні 60.
А я ж себе не контролюю. Зараз я Гарно, спокійно, приходьте.
Друзі, сочники 35. Пиріг здобний 170. Доброго дня.
Добрий день.
Смачненький хлібчик. Чиабат, сир 70 гривень, багетик гречаний 60 гривень. Дуже ароматний запах приємний. Динька в пропозиції 80 гривень, кавунчик солодкий 25 гривень, персик 125, сливка 40, томати 80, 55, огірочки 50, перець 50, баклажанчик 35, солодощі в пропозиції.
Вона посередині, понімаєте? Посередині прям прям весь палець.
Наполеончик 45, Марія 45, солома 40, дукатик 70, ніжний 70. Помідори Закарпаття 85, рожевий Одеса 90, кукурузка 25, диня колхозниця 70, диня медова Одеська область 55, малиночка 220, лохинка 220, черешенька 280, качанчик кукурузки 20, абрикоска 185. Ось така вона українська ярмарка з ароматом свіжого хліба, кольоровими літніми овочами, людським теплом. Дякую, що були разом зі мною на каналі Київ у кадрі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. До нових зустрічей!